Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі. Сьогодні у нас відео буде, знаєте, яке, мої дорогенькі? Це відео для тих, хто чекає кожного дня на мої відео. Ми з вами сьогодні поспілкуємося, і це буде про особисте. І зранку якось не дуже в мене було, знаєте, такий настрій записувати відео. Дуже, я не знаю, можливо, так не треба жити, можливо, треба щось пропускати, знаєте, не впускати в свій мозок, свою душу. Але на Сумщині маршрутка, яка везла на евакуацію мирних людей, ви знаєте ці новини, і в мене знову пускаються руки, і... а з поганим настроєм до вас зовсім не хочеться виходити, тому що ви знаєте, чому, не буду я це пояснювати по сто разів. І я включила цей світильник, який я купувала в Юск, і на кінчиках, ну вдень воно непомітно, але я це бачу, змінюється колір, і я так десь декілька хвилин сиділа, спостерігала. Оце мене заспокоює. І природа, коли ти дивишся на річку, неважливо, річка це, в парку це ялинки, чуєш спів пташок, в цю мить, на якусь мить, нічого окрім цього в твоєму житті немає. Це лише мить, але таку мить за гроші, як то кажуть, не купиш, і по акції тим паче. І ще хочу сказати, знаєте, мої дорогенькі, про що? Ой! Я його так поставлю, хай стоїть. Не заважає вам? Ви ж якщо, то кажіть. І ще вчора, я не знаю, хто це е, люди, хто вони є. Якщо вони сьогодні дивляться це відео, поставте, будь ласка, плюсик. Ви не розумієте, що ви е, вчора зробили для мене. Я ж заходжу в аналітику каналу, де мій телефон. Заходжу в... А, ви ж все одно не будете бачити, бо воно це світиться. Там повідповідати на коментарі, і там є такий розділ, що люди дивляться за останні сорок вісім годин і за останні шістдесят хвилин. Я дивлюсь за останні сорок вісім годин, і там є якесь відео, я не пам'ятаю взагалі, що це за відео, просто влог. Просто влог.
І останні шістдесят хвилин. І ще хтось один дивляться. Взагалі шість людей дивилось. Думаю, що це за відео? Навіть я і забула. Думаю, треба і мені подивитися, що там люди дивляться. Можливо, там щось таке, що треба його там, ну, зробити приватним, щоб його ніхто не бачив. Це ще було до початку повномасштабного вторгнення. І я почала дивитися. У мене і посмішка. Ні, дівчата, мене інколи виправляють, і я за це вдячна, але я і сама виправляюсь. Посмішка – це коли хм, над тобою там посміхаються, а усмішка – коли це щира емоція, яка викликає задоволення, радість. І на обличчі в мене усмішка, а на очах сльози. Я дивлюся це відео, і я бачу себе, яка я є по життю. Ну, зараз не дуже так, тому що ми всі якось так змінилися, і наша поведінка, інколи ми буваємо нещирі, а ми буваємо нещирі, тому що, наприклад, тут болить, а ти там, ой, там дивіться, яка там квіточка, ну, ну так, умовно кажучи, да? Тому що, ну, що ти людям будеш казати? От. Боже, я подивилася то відео, там, де щось ми з Владіком збиралися в магазин, і щось, і він почав мене знімати, а я не бачила, що він мене знімає. Я думала, що він просто телефон дивиться і, і зі мною розмовляє. Ну, таке ж буває. Він мене знімав, і потім я подивилася, думаю, та поставлю, хай буде відео, щоб, ну, воно, щоб повний контекст, контекст цього був дня. І він каже, пішли тобі щось там новеньке з одягу подивимося. А, а я щось кажу, а, а він каже, я кажу, я, ну тоді ж російською була, говорю, я прилична жінка. А він каже, одевайся быстро, приличная женщина. Я тут так сміялася, я ходила, щось там міряла, це все відео є. Потім йшли ми з магазину, нам телефонує наш найкращий, каже, а що ви робите? Та з магазину йдемо. А поїхали в ті місця в нашому місті, де ми, де ми ще ніколи не були. Кажу, а хіба такі є? А поїхали. І ми поїхали. І дійсно, скільки я живу, я добре знаю наше місто, але я ніколи не була саме там. Я це ходжу, я це дивлюсь.
Боже мой, как это прекрасно.
Берег почистили, видишь?
Берег почистили.
Ну, все равно, якась скотиняка бутылку кинула.
Якась котеняка бутилку кинула. Само собой.
Боже, знайшли якесь дупло, дорослі люди.
Что такое? Ты куда там уже заглядываешь?
Тут пчелы
Пчелы?
жили, наверное. И выели, выели такое дупло.
Жили, наверное?
Страшное.
Страшное, страшное. И не очень.
Можно так рука туда полностью уходит. Смотри.
Та не суй, ты шо?
А ну, а ну.
Подожди, змея там есть? Не, змея там спит.
Спит, разбуди.
Вон, на самом дне.
Спроси.
Скажи ку-ку. Кто-кто в теремочке живет?
Да.
Она на куку бросается.
Дорослі люди. А що в дуплі? А давай подивимось. Згадали там, що ми згадали? Мультик про Вінні-Пуха. Що не слід в <laughs> дупла. Ну, тобто, знаєте, що ми дорослі люди, це, ну, знають наші оточуючі, а коли ми разом, то це ховайся хто може. Потім їхали ми з тієї природи, ми, нам захотілося кави, зайшли за кавою.
Маску. <laughs> Вот, вышла на улицу подождать. А Владик с кем-то по телефону там. Алло, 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 алло. Владик, кстати, кофе не очень хочет.
Я на нее не ходил, но рекомендую вам. Смеяться будете.
Улетная комедия.
Только, только, только зайдете, будете смеяться.
Обязательно, только вместе с вами.
Но перед этим надо посетить кафе. Там есть кафе театральное. Заходите в кафе театральное, поправляете настроение, и комедия будет улетная.
Ну, значит, будет улетная комедия.
Боже, ще в масках туди, тоді ходили. Вирішили піти на якусь виставу, прорекламували цю виставу. Потім Владік згадав, каже, о, а давай поїдемо, тата мого провідаємо. Ввечері вже темно, ми поїхали. У тата нашого, щоб ви розуміли, тоді, на той момент, для чоловіків самогон такий, знаєте. Боже, от я зараз розповідаю, я наче в минуле повернулася. Але такий справжній, якісь трави він додавав, що всі думали, що то віскар, і що то такий дорогий, елітний якийсь, а то був татин самогон. І хлопці так, ну, випили не п'яні, ні, ну а так, батько, ми щось купили поїсти, приїхали, батько ж давай свій самогон. А для шановних пан, паночок завжди е, він робив віно кудрявчик. Зараз вже не робить, боже, він зараз багато вже чого не робить. Але, слава Богу, бігає. І Я вже не пам'ятаю, як той момент, але коли не стало Владіка мами, тато жодного разу не брав в руки баян. І він казав, ні, ми тільки з Ніною, ну, тобто він завжди грав на баяні, а вона керівник хору була, вони так працювали. І після того, як мами не стало, він не міг це щось через силу треба було робити, я не знаю, що це мало статись. І в цей вечір тато бере перший раз за п'ять років на той момент, не п'ять, чотири, чотири, неважливо, баян, він починає грати. У нас з Владіком очі просто як. Потім згад... почали за музичні інструменти щось балакати. Батько каже, якась у нього там ще є штука. На ній дуже... А той, хто з нами був, каже, ну це наш найкращий друг.
Браво! Браво!
Свідок у нас на весіллі і по життю, і це ще зі студентських років. І він, я вмію грати, Боже, він починає грати, я йому там що... Ой, дівчата, вчора й дивилася, і усмішка, і сльози, і це я дивилася на пів дванадцятої ночі. Я лягла, я не можу заснути. Я дивлюсь, що ось там, там, оце я справжня, це мої емоції. Зараз я теж справжня, але я змінилася е, в емоціях, в поведінці. Інколи хочеться на весь світ кричати від болю, а ти розумієш, що не потрібно, і ти пос... Посмі... Посміш... усмішка. Боже, треба запам'ятати, дівчата. Після ба... Щоб ви розуміли, ми поїхали по тим містам, е... місцям, де ми ще не були, ми їх познаходили, в якесь дупло там майже руками позалазили. Що дорослі люди, капець. <laughs> Потім е, до батька поїхали. Після батька ми вирішили, що ми дуже хочемо сходити в боулінг. Це один вечір лише. Ви розумієте, яке насичене було життя, коли ми були всі разом.
Дорожки заняты, поэтому боулинг отменяется. Так что все дорожки нужно заказывать заранее. Все дорожки сейчас в боулинге заняты.
Ну, так, так, такі часи були. Я дивлюсь, у нас акація біля вікна. Вчора ходила ввечері прогулятися. Я йду, сонечко сідає.
Телефон мій теж сідає, але от я бачу життя з такого ракурсу, мені так його хочеться зняти. Я такі моменти знімаю, а потім думаю, треба щось коментувати, а мені коментувати, мої дорогенькі, зовсім нічого не хотілося. От ти просто на це дивишся, там транспорт поїхав, там люди пішли, там квіти, там, ну, тобто ти йдеш, тобі це подобається, ти відволікаєшся, а коментувати ти це зовсім не хочеш. Але тобі це подобається і ти хочеш це всім показати. Тому я ввечері так пройшлась, прогулялась, півгодинки і достатньо. Тому так, мої дорогенькі, сьогодні з вами поспілкувалися, побачилися. Не знаю, чи цікаво було, чи не цікаво. Я останнім часом не хочу, знаєте, як то кажуть досвідчені блогери, монітор, що заходить і на цю тему записую відео. Я не хочу. Я записую відео для своїх близьких людей, хто мене дивиться, і мені приємно, що люди підписуються і нас стає більше. Я не хочу за трендами гнатися, я не хочу... Що я хочу? Я хочу... От YouTube мене зараз в якоїсь мірі він рятує. В якої? Я роблю те, що я хочу. Я роблю те, що мені до вподоби. Чи в тренді це, чи цікаво це взагалі. Я розумію, що всім нереально сподобатися. А комусь це буде дуже близько. А можливо, якась людина шукає на такий канал. Тому все відверто, як є. Хотілося б дійсно, щоб і канал мав розвиток, і так далі. І всі ми нормальні люди, хто якщо чим займається, він хоче мати і результати, мотивується, коли він бачить відгук, а не так, знаєте, монолог пройшов та й добре. Коли є діалог, коли ти відчуваєш, що це комусь треба. І я бачу, коли дівчатка пишуть, що свій відгук. Знаєте, як мене це мотивує? Знаєте, от, здавалося б, звичайний коментар, але такий щирий, відвертий, а він може повністю змінити мій настрій, мене надихнути, мені хочеться ще робити, коли ти відчуваєш, що є люди, які з тобою на однієї хвилі. Зараз І люди змінилися, погляди змінилися, у когось дуже змінилося, хтось не хоче змінюватися. І так, і так воно, кожен має свій вибір. І коли ти відчуваєш, що те, що ти робиш для себе, від душі, від щирого серця, і від у когось це, комусь це теж приємно. Дівчатка, дякую вам велике. І до зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі, справжні дорогенькі. Обіймаю кожного з вас. І разом воно якось легше, краще. До зустрічі в новому відео. А я ще трішки подивлюсь, змонтую відео і буду бігти на масаж. Таку цацу купила. Таня, скільки тобі років? М?